Повністю цілодобово може забезпечувати автономно, живлячись лише від акумуляторів та енергії сонця, всі ліфтові. вісім під'їздів, вісім ліфтових. Складові інвертора займають дуже мало місця. Це дуже компактно, симпатично, ефективно і для інженерної точки зору надійно.
Доброго дня! Сьогодні ми у Дніпрі та розкажемо вам про унікальний енергетичний проект для О С Б Б, де нашими партнерами компанії Electric Solutions було реалізовано гібридну сонячну станцію на базі обладнання Solax на сто двадцять кіловат по інвертору, сто кіловат по фотомодулям та двісті п'ятдесят шість кіловат по акумуляторам. Це рішення допомагає забезпечити безперебійне енергопостачання для всіх під'їздів цього будинку, навіть під час відключень. Як це працює? Зараз ми все покажемо. Доброго дня, Дмитро. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей об'єкт.
Доброго дня, Аню. Цей об'єкт – це сто кіловатна сонячна станція на даху житлового комплексу кількістю тисяча п'ятдесят квартир. Тут ми маємо сто кіловат сонячної потужності і понад двісті п'ятдесят кіловат годин запасеної енергії в акумуляторах. Це дозволяє живити всі технічні потреби даного будинку на протязі всієї доби автономно, без підв'язки до центральної електромережі. Цей об'єкт реалізований за рахунок власних коштів як самого О С Б Б, так і за, за рахунок державної програми Green Дім.
Дмитро, а які були основні потреби цього О С Б Б та як ця система вирішила ці питання?
Основна потреба О С Б Б була в гарантованому електрозабезпеченні під час відключень світла. Так як ми вже відзначили, що ця система повністю цілодобово може забезпечувати автономно, живлячись лише від акумуляторів та енергії сонця, це, ну, має певну перевагу, це економічний ефект, так як ми розуміємо в звичайному розумінні, коли нема, коли є світло і ми знаємо, куди дівати цю сонячну енергію.
Мгм.
Але у часи, коли було відключення світла, то ми ті наші технічні потреби забезпечували повноцінно, гарантовано, як я вже виразився, і це були наступні споживачі. Це були всі ліфтові, вісім під'їздів, вісім ліфтових. Це були всі технічні потреби, а саме насоси на водопостачання, насоси на системи опалення, також це було резервне освітлення всіх майданчиків, включаючи чотирирівневий паркінг у підземній частині цього комплексу.
А як ця система допомагає О С Б Б, окрім комфорту під час відключень?
Ця система забезпечує стовідсоткове закриття потреб у власній електро-, ну, для електроенергії для власних потреб технічних, і це дорівнює близько восьми тисяч кіловат годин на місяць. Це суттєві кошти для О С Б Б, і, відповідно, вони вже кажуть нам, давайте підвищуватися.
<laughs>
сто кіловат по фотомодулях, сто двадцять кіловат по інвертору, двісті п'ятдесят шість кіловат годин запасеної енергії. Ось ця система. Вона складається з чотирьох інверторів, з чотирьох комплектів акумуляторів по вісімнадцять штук шістдесят п'ять кіловат годин кожна. Це дуже компактно, симпатично, ефективно і для інженерної точки зору надійно. Технічні рішення на базі обладнання Solax – це, по-перше, якість. Високотехнологічне поєднання всіх компонентів системи дозволяє забезпечити гарантоване надійне електропостачання на протязі багатьох років. Другий чинник – це ефективність. Високий коефіцієнт корисної дії всіх внутрішніх енергетичних перетворень дозволяє найефективніше використовувати кожну кіловат-годину в цій системі. Третій чинник – це гнучкість. Гнучкість саме у використанні тої електроенергії, яку ми запровадили в системі. А саме, дистанційне керування обладнанням, е, різні інтелектуальні сценарії роботи на базі, до речі, штучного інтелекту дозволяють найбільш ефективно використовувати акумулюючі ємності для подальшої їх реалізації на протязі доби. Також гнучка інтелектуальна система дозволяє формувати різні звіти з використання всіх електричних ресурсів на об'єкті. Саме поєднання декількох датчиків дозволяє конкретно слідкувати, на яку систему скільки йде електроенергії, е, як ефективно використовується енергія сонця та інші елементи. І найголовніше – це надійність. Якщо ви впровадите рішення Solax, це дозволить забезпечити енергетичні потреби на багато років вперед. Інвертор Solax в цій системі відібрано неспроста. Це було визвано тим, що саме рішення інверторів серії Solax можуть виконувати безліч різноманітних функцій в якості керування електричної енергії. І саме в нашому випадку ми маємо автоматично в керуванні систему, яка підлаштована саме під ті потреби, які в даному випадку у цій приміщенні електрощитової. А саме, в зимний час ми маємо підігрів акумуляторів. Це дуже круто. Мало з таких систем є найефективніше у відношенні до вкладених коштів і отриманого результату. Дає таке рішення саме Solax. Також дуже продвинута система моніторингу, через яку ми можемо реалізовувати е, всі сценарії по керуванню електричними потоками на ці, цьому об'єкті. І, і дуже немаловажлива складова при роботі з цими системами компанія, яка займається інсталяціями та подальшим обслуговуванням, це сервісне обслуговування у відповідній компанії. Завдяки якісному сервісному обслуговуванню ми можемо отримувати найцінніші поради щодо експлуатації систем і вибору режиму роботи. Складові інвертора займають дуже мало місця і З'єднуються тонкими проводами, що виглядає дуже естетично, не займає візуально багато простору. Зверніть увагу, акумулятори складаються в дві башти, зверху встановлюються Б М С-модулі. Це все під'єднується тонкими проводами до самого інвертору і, як бачите, це зручно і економно у просторі.
Підпишіться на наш канал, щоб першими дізнаватись про інноваційні рішення для бізнесу та реальні кейси. Натискайте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.